Зупинись! Вміння зупинятись — найбільша навичка, яка зекономить тобі сотні тисяч у товарному бізнесі. І в цьому відео розкажу чому. Привіт! Мене звуть Руслан Білозеров, і я власник брендів Д Н К, Дексан, Панч та багато інших. Якщо ти бачиш, що сезон підходить до кінця, зупинись закупати товар. Якщо ти бачиш, що сезон підходить до кінця, змінюється погода, або товар скоро може бути неактуальним, навіть якщо пре, краще зупинись.
Остановитесь!
Повір моєму досвіду, в мене на складі тисяча шорт вже третій сезон і багато іншого барахла, яке нашилось, коли не потрібно було вже шити. Зупини рекламу. Бачиш, не вивозити по товару, краще не наваль. Тим самим лише зливаєш гроші, перегружаєш менеджерів та склад непотрібною роботою. Хоча іноді бувають періоди, коли треба ловити волну, як то кажуть. Зупини реінвестувати гроші. Так, хочеться рости дуже швидко. Усі гроші вкладаєш у розвиток компанії. Але краще зупинись, рости поступово, доставай якісь суми для себе. Бо якщо власнику, директору та його сім'ї погано, то як може бути добра компанія? Цей етап особливо важливий. З часом зрозумієте. Тож не допускайте цих помилок у своєму бізнесі та бажаю вам гарних продажів. Далі більше.